Що не китайський станок, то якийсь новий дисплейний модуль. Ось знов з пальцетиком. Майже нульц. Вже хтось всередину заглядав і немає він контрасту, тобто зображення майже не видно. Принаймні так мені сказали. Давайте сверлити. Всього 4 шурупа і ми всередині. А тут от таке от цікаве. Шлейф на дисплей. Якийсь модуль окремий К600. Не знаю, що це таке. Бейджін. Резервне живлення, місце під флешку, резинова прокладка навіть є, пищалка. Це на пальцетик пішов шлейф і пару перетворювачів. Живитися воно повинно від 24 вольт. Давайте підключати. Харчуємо його від ЛБПшки і бачимо ось таку картину. Нема контрасту, але також видно артефакти і не всі кольори, мабуть. Не факт, що це проблема плати, це може бути і сам дисплей. Менюшка недоступна, відповідно, і ніякого регулювання контрасту тут не передбачено. Так само, як не передбачено регулювання контрасту на платі. Треба ті пляцки розклеїти, добратися до маркування дисплея. Можливо, є даташит, тоді можна буде перевірити напруги по обв'язці. А якщо ні, то починати з заміни дисплею. Механічних пошкоджень немає, сколів немає, шлейфи цілі. Коротких замикань, обривів, холодних пайок, пошкодження шлейфа немає. Нема до чого домахатися. По маркуванню на шлейфі і на дисплеї нічого не знаходиться. Відповідно, нема до чого прив'язатися, знайти аналог. І навіть немає документації. Без аналогічного робочого, щоб поміряти, подивитися режими, хоча і це було би проблемно. Тут робити нічого, тому, на жаль, збираю, віддаю без ремонту. А якщо його пом'яти в руках, видно реакцію на деформації, появляються полоси і появився контраст. Тобто це є пошкодженням механічним самого шкла дисплею. Ось тут, де контролер. Якщо тут акуратно подивитися, то під скотчем можна побачити мікросхему, напаяну на шклі. Ось. І десь там воно пошкоджене. Тому, на жаль, треба шукати такий дисплей, інакше нічого не вийде, не вдасться. Це пошкодження контролера на шклі. З сучасними моніторами, мов з жіночими трусами. Колись ними можна було підлогу помити, а тепер навіть піт не витреш. Ось плата від старого монітора. Маємо плату скалера з входами, два варіанти могло бути, є навіть аудіопідсилювач. І блок живлення з високовольтним перетворювачем для живлення ламп. Ось така от махіна була. В трошки новіших моніторах ситуація інакша. Ось плата. Видно блок живлення.
Стабілізатори, скалер. Ось високовольтні перетворювачі, теж на лампах він ще. А ще новішому моніторі. <laughs> От така платка. Блок живлення йде імпульсний окремо. Тут ми теж маємо процесор скалер вихід і перетворювач живлення. Живлення тут вже на світлодіодах, відповідно, просто стоїть драйвер. І якщо і старі ламалися, то так і нові ламаються. Тож давайте будемо пробувати ремонтувати, тому що тут є КЗ по входу. Блок живлення на диво справний, а по входу є КЗ. Несем паяти. Трохи шпортаюсь паяльником. Дивимося, що з того вийшло. Вуаля. Рукою виключив. Є, запрацювало, на той раз повезло. Щось останнім часом підхарили мене мамкіні паятори, котрі хочуть мірятися розміром паяльника. Не вистачає мені, на їхню думку, паяльника нормального. Ну, якщо такі паяльники ненормальні, то маю ще запасні всякі, жала різні маю. Маю другу паяльну станцію на другому столі. От, для нормальної пайки маю нормальний паяльник, щоб можна було щось таке потужніше випаяти. Ну, але я розумію, що не всі можуть паяти маленьким паяльником, треба їм нормальний паяльник, то маю я теж нормальний паяльник. От, вже навіть не знаю, яким паяльником паяти. Ну, але то все не то, я розумію, ви праві, тому я, в принципі, прислухаюся до думки загалу, то все викину і купив собі нормальний паяльник. Я думаю, тепер запитань не буде. Тепер можна буде паяти без проблем. Любе і різне. Таким паялом вже точно не стидно паяти, то є 100 Вт, в принципі, не так вже й багато. А як дуже треба, то можна підгострити і дрова порубати. Тепер я вже точно не буду встидатися. Щось я психую від наших людей. Дзвонить чоловік, каже, комп'ютер ви мені робили, щоб швидше працював. Тепер він знов дуже повільно працює. Кажу, ну добре, принесіть, подивимось. Приносить. По факту комп'ютер не вмикається взагалі. От раз дьорнувся, тільки що не був, може з холоду не дьорнувся. Дьорнувся і погас. А він каже, що в нього він дьоргається і дуже повільно включається. Дивлюся по мамці, подуті абсолютно всі конденсатори. Здьоргую блок живлення. Кидаю блок на тестер, а воно пищить як дурне. Напруги не відповідають нормі. Тобто в блоці живлення теж конденсатори подуті.
От, а був він в мене аж рік і 3 місяці тому, і ставили SSD-шку замість мертвого жорсткого диска. І кажу, я ж вам ще тоді казав, що той комп'ютер треба викинути і купити новий. Ні, хоче ремонтувати. Ну, порахував жменю конденсаторів, ремонт блока живлення, по вартості воно виходить, як купити робочу материнку. Але каже, хоче робити, грошей немає. Ну, буде робити, то буду пробувати, не питання. І тут остання пред'ява. Каже, десятку поставте, дитина хоче іграшку бавитись. Яка, блін, іграшка на такому комп'ютері? Яка десятка, як тут 2 гіга оперативки, напевно. Є 2 гіга чи нема? Та, 2 гіга оперативки, мамка МС 7528, тобто тут ще, напевно, 775 сокет і якийсь, блін, Pentium стоїть, не знаю, чи двоядерний. Коротше, жесть, я трохи в шоці. Блок FS Trup. Це модель така, FS Trup. З 10-го року конденсатори, очевидно, постріляли до фігіща. То ся зробить, ці блоки невбиваємі. Ось мамка, 2 гіга оперативки, DDR друга пам'ять, але квадрік стоїть. Ну, халяви традиційно не буде. Як я буду робити ремонт і міняти конденсатори, я вам не покажу. І здавалось би, які проблеми поміняти конденсатори, а виявляється, ні. Враховуючи багатослойність, кількість дрібних доріжок і високу теплоємність материнських плат, люди масово умудрялися при заміні конденсаторів їх вбивати. Рвали доріжки, рвали переходи. Мовчу, що на певних типах материнок позначення плюс-мінус було протилежним, і відповідно люди плутали також то діло. І цирків я надивився цілу купу. А також є нюанси. Інколи, коли багато конденсаторів виходять з ладу і блоки живлення також, то материнська плата не стартує або неадекватно працює після їх заміни. Тобто пульсації буває пошкоджують щось. Ну що, давайте цю зберемо, включимо, попробуємо, як вона себе буде вести. І залишилось зрозуміти, чи жива та мамка після ремонту, чи тільки в конденсаторах була справа. Вуаля, він сказав, поїхали і запив водою. Є запуск, посткоди побігли. Вже би мало щось видати на монітор. Я відключав монітор від КВМ свіча. Є, працює, залишилося наново налаштувати BIOS і перевірити стабільність в роботі. Не знаю, на що я то ремонтував, але хто я такий, щоб відмовляти людині, коли вона хоче зремонтувати, а не викинути і купити нове. Це її право.